Замість звичних декорацій на сцені під час вистави «За двома зайцями» використають споруди, які розміщені у дворі театру, говорить режисер та актор Петро Авраменко.
Ми не ставимо ту декорацію, яка знаходиться на сцені, ми використовуємо балкон, ми використовуємо <laughs> асфальт, ми використовуємо, навіть якщо буде калюжа, ми її будемо відігрувати. Є певні мізансцени, які на сцені актор знає, є відстань до певного предмету, до певної декорації. Тут же ми розширюємося, не вся декорація може тут бути, і актор повинен підлаштуватися під ті конкретні запропоновані умови, які ми маємо. Глядач буде знаходитись ось тут, в цьому дворику, заберемо автомобілі, і буде дивитися нашу виставу.
Всю правду зараз скажу. Любимося з вашою дочкою. Чесно маю на думці. Я її хочу того. Сватать. А, бери кого іншого. Ні, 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 люблю, люблю, люблю.
Площадка, мікрофони, ну, трошки інший звук, трошки по-іншому мізансцени, все це якби по-новому іде. Ну, у нас одна локація ось тут, якраз перед службовим входом, інша локація у нас, ви, напевно, бачили, під вербою. Дуже великі переходи в нас через вулицю, трошки треба побігати на інший вхід. Якби досвід праці на повітрі, на відкритих площадках вже в нас є у всіх. Але просто те, що зараз сильний вітер і це заважає.
У день відкриття театрального сезону 8 вересня синоптики опадів не прогнозують. У дворі театру мають розмістити 200 глядачів.
В минулому році ми грали от під цією вербою «Кайдашеву сім'ю». В цьому сезоні ми вирішили продовжити оцей експеримент. Буде така масштабна вистава «За двома зайцями» з оркестром, з масовкою, з зміною локацій.
Аліна Домбровська, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.